Власники аптеки, у якій нібито продавали наркотики, скаржаться на дії працівників міліції та деяких народних депутатів. Мовляв, їхню репутацію безпідставно затьмарили. Нагадаємо, у попередніх випусках програми ми розповідали, що у одній з аптек на вулиці Костромській продавали наркотики. На це працівникам міліції нібито поскаржились місцеві мешканці. Втім, співвласник закладу Юрій Мазепа каже, це неправда, жодних заяв від людей не надходило. Скарги мають політичний підтекст.
З нового року є такий пан Осуховський, депутат з партії «Свобода», який знаходиться чомусь в Києві і постійно пише скарги на нас, знаходячись там же, якоби з подання місцевих жителів. Пише скарги, що тут знаходяться якісь сумнівні елементи, і аптека відпускає ліки, незрозуміло якої якості, і що наркоманів тут появилось дуже багато і тому подібне. Но на самом деле за цей період, скільки я тут працюю і скільки це знаходиться аптека, ні одної жалоби, тобто, вірніше, скарги від громадян не отримав.
Чоловік каже, про обшук у аптеці його ніхто не попереджував, а документи на нібито необліковані ліки у нього були.
Ці ліки були підготовлені для відпуску на лікувальну установу. Оскільки було незаконне вторгнення, без мого відома, перерито, перекидано всі документи, зломані двері і тому подібне, і відповідно я не мог в той момент знайти документи, тому що я не знав, де вони лежать. Це було озвучено на камеру, що я привезу їх. І відповідно за 3 години ми вже надали їх.
Юрій Мазепа заперечує той факт, що під стінами аптеки роблять собі ін'єкції наркозалежні. Нагадаємо, на оперативному відео, яке надали журналістам працівники міліції, видно, як у дворі валяються використані шприци. Співвласник аптеки каже, це також чийсь спланований акт.
Місцеві жителі, які до нас часто приходять, купують препарати, бачили, як під'їхала машина і висипала вон там в кущах, там тому подібно, із ящика шприци. Факт належності до нашої аптеки, повірте, я не можу підтвердити, чи це наші, чи це не наші. Ну, такі дані є, я думаю, це для міліції буде цікаво, хто це таке зробив. У нас немає ліцензії на наркотичні засоби, ми відповідно не торгуємо їх. Ми не можемо їх торгувати. Да, наркомани можуть ходити, я ж не спорю. Це, розумієте, і що таке слово наркомани? Як їх можна определити? На сьогоднішній день немає чіткого критерію по зовнішньому вигляду, як його определити. Заходить цілком достойна людина, якийсь купує шприц і ще щось, я ж не можу відмовити їй.
Всі вилучені під час обшуку ліки у аптеку вже повернули, запевняє співвласник торгового закладу. Втім, чоловік здаватися не збирається, каже, репутацію аптеки намагаються затьмарити. Тому написав скаргу у прокуратуру на несанкціонований обшук, вилучення ліків та пошкодження деякого майна. На подію, що сталося, має власне бачення.
З чим це пов'язано? Ну, може бути якась політична дія, оскільки я теж відношусь до іншої партії. Може бути щось і до мене, сугубо як партійний якийсь там внутрішній розбор. І інше питання, я ще хочу сказати, з моєї точки зору, тут нагадує ситуація, якщо ви чули, на Миколаївщині така негативна створена був імідж міліції. Скоріше всього, це так само була дія міліції, спровокована тим, щоб підняти собі хоч якимись діями, що щось робиться тут, що вони щось роблять, по крайній мірі, в Рівненській області.